Дергачі – це моя батьківщина, в Дергачах вся моя родина. Тут тата і мати, вірні друзі і рідна хата. Так не квітнуть ніде жоржини, так весело пісня не лине, і так вірно ніде не кохають, як в моєму рідному краї. Дергачі ви мої дергачі, буду жити я тут і творити. До воріт ви в країни ключі, я бажаю вам в злагоді жити. Дергачі – це велика сім'я, друзі і я, всі сусіди, дід і бабуся, батько мій і моя матуся. Дергачівці, мої ви брати, і в які б не пішов я світи, повернуся до рідної хати, де завжди мене будуть чекати.